Всім доброго ранку. Вітаю на каналі Село Вихідного дня. У нас зараз майже 6 ранку. Сонце рахує нам наступний день. Починає свій денний шлях. Ось така в нас картинка. Фух. Вчора була спека, неможливо. Просто неможливо. Щоб ви розуміли, я щойно встав. Щойно прокинувся, почистив зуби і вийшов на двір. А це реально прикольно. Реально прикольно. Бабця набирає воду вже по нічному тарифу. Ще якась годинка є. Дивіться, що у нас тут. Тече. Помить треба бочку. Вже думав, не будемо ці бочки використовувати, але поки що повикористовуємо. Язик ще заплітається, вибачайте. І пика, мабуть, трохи пом'ята, але то нічого. Фух. О. Дивіться, яка картинка у нас. Сидить рибачок у нас в березі. Не зрозуміло, що він там сидить. Видно, щось ловиться. Все прокидається. Прикольно. А що зробимо наш огляд ранковий? Подивимось, що по чому. Це вчора полуничку, ну, правда, ми її вже їли вчора. Дивіться, яка. Ава. Коли проходиш повз, на сонці якась запеклася. І запах стоїть, аромат такий взагалі причудовий. Оцей перший рядочок, можете подивитись відео, що це за сорт. Це єдиний, який вижив і дуже смачний. Наступний там теж пару кущиків залишилось. Ну, пізно ми їх саджали, звичайно. Ось дивіться, яка гарна полуничка тут пішла. Ягід поки що немає, не цвіте чомусь. А тут отаке воно. Бачите, гарнюня яка.
В селі робота ніколи не закінчується. З'явились на городі у нас отакі стовпчики. Це буде у нас накриття на плантацію помідорів. Забили 5 стовпчиків. Ще там буде 5, і там 5, і там 5. Купимо агроволокно, накриємо. В общем, з помідорами має бути все ок. Перець теж. А щодо огірків, не знаю. Кузьмінті, ви куди пішли? То не наш рибак, він риби не дасть. Пішов туалет собі шукати, ну, де м'якше. Півні співають повним ходом. Отут те, що випололи, ну воно вже тут, звісно, 8 років, проте на сонці дуже і дуже спекотно. Якщо, то не забирайте весь бур'ян з плантації полуниці, якщо вона у вас так диким способом. О, щойно помітив. У нас помідори ще й там ростуть. Це взагалі. Бабця вночі посадила, чи що? Ходили вчора цілий день по городу і не зрозуміло, і не бачу. Як так? Прикол. Посеред полуниці наші помідори будуть. <laughs> Це цікаво. Вчора ми, як ми? Бабця вирішила зробити крапельку на помідори. Казали, їх не треба поливати. І по факту виявилося, що, мабуть, трошки треба. Кинули крапельку сюди. Це все плюс 33-34 градуси було. Тобто у нас ці помідори, ось одна лінія йде. Ці помідори у нас залишок, йде друга лінія. Ось бачите. І пішло. Отам десь в кінці текло. Бабця прийшла без капців. Вступила, капець залишився в землі. На силу добула його. Пішли подивимося, що там з нашим бататом. Що він як жару переносить. В принципі, нормально має переносити. Тому що в нього є що? Правильно, крапельний полив. Крапельний полив — це мейнстрім цього року. Дивіться, яке воно. Кущик. Все чотенько. Так? Такий фон у нас батату. Бачите, яке воно. Вибачайте, може, трошки занудний, але щойно прокинувся. Не щодня встаю о 5:30. Чесно скажу. Дивіться, ось такий у нас бататик. Кукурузка поперла.
І тут у нас помідори. Якийсь буде помідорний рай. Будемо сок закривати. Може, хтось знає вино з помідорів. Рецепт якийсь. Білокрилка доїдає капусту.
Біда, печаль. Крапельку і зробили, звісно, але крапелька від шкідників не допомагає, на жаль. Що з неї буде,
не зрозуміло. Це у нас квасолька. Квасолька, квасолька. Бачите, воно як все посходило, то можна вже і поумнічати. Картопелька отака. Проте, в кого може теж таке, дивіться, є картопля, раз нема. Ну як нема, вона є, але там пару корчиків. Ну, бачите, мілесеньких один. Ось один, ось другий. Іде, іде один, другий, що попало. І там щось лізе. Ну, рів'єра, в принципі, чи що це, да? Рів'єра стоїть, а там щось незрозуміло. Дивіться, знову є, є, нема. Є манюнькі, є великі, які хочете. Тут у нас теж крапелька лежить. Крапелька, крапелька. Крапелька, крапелька. А ось у наші огірки. Дивіться, які вже огірки.
Фон по огірочкам. Ось такий. Крапелька робить свою справу.
Спека.
Сонце шкварить. Ні вітерця, нічого.
На чорній землі бідолага.
Ну, крапелька прокапала і все. Вуха підняв.
Буде цвісти, будуть огірки. Кукурузка підніметься, дасть трошки тінь. І буде окей. Тут щось у нас трабл якийсь. Чи висипала бабушка все? Передумала, щоб росло, чи що. Нічого, попитаю, може розкажу.
Морква. Моркву, до речі,
дружина сказала, теж треба крапельку. Так що ми там огірочки, отам от. Отам, бачите, підключимось і сюди теж кинемо крапельку. 1, 2, 3, 4. І бурячок. Бурячок трошки посходив.
Але він померз. Отакий фон по бурячку у нас. Бачите, він наче є, наче й не дуже є.
І бурячок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, рядків 10. Ну, може, між рядками будемо кидати.
Бо воно так густувато. Ну, побачимо, як дівчата заспівають, так і зробимо. Наше діло, як то кажуть, маленьке. Справа наша велика, а діло наше, яке наше діло. Кукуруза піднялась, вже ворони її не поджибають. Отаке. Задача на сьогодні. Значить, тут бабця повиполювала все, а тут ось, бачите, від люцерочки. Оцю штучку нам треба дістати культиватор і скультивувати. Ну, типу прополоти. Сонечко встає, ще не пече, бо вчора було, звісно, дуже жарко. Дуже-дуже спекотно. Так, значить, задача 1. Зробимо цю штукенцію. Задача 2. Дружина прокинеться, зробимо тут крапельку, підключимо, чи, можливо, навіть окремо зробимо, бо перепад тут чи маленький, може тут поливати, а тут, відповідно, не поливати. Тому, мабуть, треба буде робити окремо. Ну, то не біда. Пиптики там ще є. Ага, і основне, що нам треба, ось оцей кран. Він аж тут. А нам цей кран треба зробити аж там. Зараз покажу. Покажу зараз, що ми хочемо зробити. Вчора бабця сказала, у нас так було, мені подобалось. Коли ж теж цю бочку збиралась набирати. Навіть набирали трошки, щось там поливали, намагались. Але та бочка створена під крапельку. І всім іншим методом вона пручалася. Тому маємо, що маємо. Значить, тут випалимо оцю зеленушку, буде чорна полоса. Там прополимо коло ожини. Тут у нас вчора крапалась малина. Малина капалась. Малина буде трошки. Не так, щоб багацько, але буде. Картопелька. Молодняк. В принципі, є, в принципі, прикольно. Вчора теж їли ввечері, трошки посмажили місця. Отакий раночок. Треба йти когось будити, щоб допоміг переставити зачепи на фрези, на мотоблоці. Отаке. І отут треба пройтись шматочок.
Щоб дружині було легше на руки. Теж вчора прокрапалась. Ожина шпалерки теж кинули вчора. Вчора був день крапельного поливу. А тут полуничку, теж, до речі, вона є. Полуничку ми поставили на краник. На краник, щоб воно можна було відімкнути. Тому що ожина вона велика, їй потрібно багатько води. А полуничка вона невеличка. І води їй багатько не треба. Дивіться, як бабця працює. Оце краса яка, бачите, варена, переварена і не витримує. Ну, зрозуміло, що ще й сапа така китайська, зроблена в Україні. Кабачки наші, ті, що саджали.
Вже будуть кабачки, бачите, можна цвіт уже смажити.
Все чотенько по ним. Кукурузка підростає. Ну, кукурузку будемо оцінювати по результатам збору врожаю. Да. Курі теж прокинулись, верещали вже, кукурікали. Може, якби не півні, то я б і не встав. Чесно кажучи, да? Що ви тут? От, а вас же погодували, на відміну від мене. Бачите машину? Не бачите. Дивіться, які вже курі повилазили, повимахали. Вже... Дивіться, що за прикол. Прикол. Молоді співають на випередки. Що? Курі. Курі, курі. <laughs> Ну, саме співучий. Ти не самий гарний, правда. Хоча, може, ще вилюдніш, да? Що таке? Дружину дзьобали того разу. Зараз вона вже обережніша. Такі вже курчата. Да? Хорош вже всі чули. Ви пам'ятаєте, малесенькі були такі манюсенькі, манюсенькі. Вчора таке гриміло, верещало. Вирішили машину загнати. Типу від граду. Заїхали аж сюди, під навісик, так би мовити. А тут, до речі, треба буде щось зробити. Тут заштрабиться, забуриться. І на оці, мабуть, я думаю, бачите, де воно приклеєно, прикручено. Туди спустимо Спустимо туди якийсь профіль. Звідси сюди. І буде такий у нас уклончик, щоб можна було заїхати і не перейматись. Друг сніг, ще щось. Хотів показати одну штучку придбав. Отаке. Вчора ввечері сиділи, комарів було капець. Як би сказати, що воно допомагає. Щось допомагає. Але так, щоб, ну, то ні. Отож такі справи. Ну що, підписуйтесь на канал. Поставте вподобайку. Напишіть коментар, як вам такий формат. Може, щось треба міняти в цьому житті. Хто знає. Допомагаємо силам оборони. До нових зустрічей.